На здоров'я. Дякуємо большое.
Зараз такий час, дуже багато телефонують людей і кажуть, що навіть на хліб не вистачає коштів. Зробили кліч в нашій групі, а якщо ми вам допомагали хлібом, хто в цьому потребує.
Чи він буде прийом?
Ми вам даємо ваучер. Це дата, коли ви сьогодні прийшли. Ви можете приходити через день.
Дякую. Хай Господь благословляє.
Медсестра. Одержую пенсію 2980, 42 роки стажу. От можу я купити собі хліб, який вже зараз коштує 38 гривень, 40 гривень. Ну от і прийшла. Позоримося, ходимо за те, що от працювали скільки. Оце ж так дожилися.
Підходите в реєстрацію, заводять вам карточку. Там і з цією карточкою йдете до гастроентеролога. Займаєте.